Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Зараз у нас четвер, в наш вечірній випуск. Почнемо ми цей вечірній випуск, друзі, з вашого, я хочу вас попередити, вас попросити, вам, ну вас, ну просто звернутися до вас. Не біжіть, не, не хапайте оцих всяких назв, оцих заголовків, оцих все. Наприклад, написано, щойно Путін під... Тільки що Путін підписав наказ і крапки, і далі посилання. Дивіться тут. Нічого там немає, повірте. Там або Путін е, просто, знаєте, щось підписав якийсь наказ переставити там унітази, або Зеленський щойно е, запропонував зробити, а Зеленський нічого, запропонував зустрітися, можливо, з болгарами. Розумієте, чим кричаща назва, чим заголовок кричащий, не йдіть туди, не лізьте туди. Це не забивайте собі голову. У нас і так війна. У нас настільки все оце нами бурлить зараз, кипить. Не забивайте собі голову другорядним і іншим. Ось ми в суботу на стрімі ми обговоримо це питання, чому у нас все кипить, чому ми не можемо розрізнити правду від фейків, чому ми довіряємо не... Ми поговоримо про це на стрімі. Буде дуже цікава розмова. Дуже цікава, так що я вас запрошую в суботу. А завтра у нас буде о двадцятій нуль нуль, це я анонси роблю, о двадцятій нуль нуль з чудовою людиною, людиною, з розумною людиною зустріч. Послухайте, послухайте. Ось це, повірте, це більше дає розмова з такими людьми, ніж, ніж з Гордонами, чи Латиніними, чи з Фейгіними, я не знаю. Друзі, а зараз що? Що? США, партнери? Не так, так, так. Не можуть США поки що е, здолати росіян в ООН і щоб викинути їх з Організації Об'єднаних Націй. Ну, не можуть, не виходить. Щось там управління ООН, щось там керівництво ООН, якісь там держав. Ну, отаке ось йде, хоча Росія, якщо дійсно брати по нотах, да, уже ж це було доведено, вона не переоформила свою присутність в ООН, не переоформила, як спадкоємець Радянського Союзу. Так, вона взяла на себе ці обов'язки і права, обов'язки і права. Але юридично і документально, ну, чомусь не було переоформлено, а воно повинно бути переоформлено. Ви ж знаєте, що довгі роки е, Тайвань був Китаєм. Тайвань був Китаєм, тому що е, уряд туди поїхав, і Тайвань представляв весь Китай в ООН.
А потім уже переоформили все це, оформили, зробили все потрібно, юридично. Також і тут. Росія не зробила юридично. Але поки її держать. А чому держать? Тому що вона об'явила себе переможецею у Другій світовій війні. Вона не була переможецею, одної з переможеців. Одним із переможників був Радянський Союз. Розумієте? Радянський Союз. І ми в тому числі. І Казахстан в тому числі. І Узбекистан в тому числі. І Латвія в тому числі. Але нам такої шани, як Російській Федерації, чомусь немає. Прибалтійські республіки окуповані сто відсотків, Україна окупована сто відсотків, Білорусь окупована сто відсотків, Молдова окупована сто відсотків, Росія окупована п'ять відсотків була під час Другої світової війни. І їй є шана, а нам чомусь нема шана. Ну, американці нам хоч якось допомагають, не тільки нам, а взагалі відновити справедливість в цьому. І ось зараз уже, дивіться, з першого квітня е, Росія, Росія головує е, в ООН, в Совбезі, Совєті безпеки ООН, але е, туди не приїхала делегація, яка голосує в ООН. Там один головуючий, Небензя, постійний представитель, а взагалі повинні приїхати і Лавров, і ще делегати, які будуть там працювати. <laughs> Уже залишилось, сьогодні вже тринадцяте, півмісяця залишилось. А Америка все не видає візи, тому що ООН знаходиться на території Сполучених Штатів Америки. Вони видадуть. Вони в кінечному ітозі видадуть, я не знаю, можливо, двадцятого квітня, можливо, двадцять восьмого квітня, я не знаю, можливо, післязавтра. Але на сьогодні, на сьогодні вони не видали візи делегації і самому Лаврову. Про це повідомлює Сі Ен Ен, цитує посла Російської Федерації у Вашингтоні Антонова. Ну і Лавров, звісно. Ми закликаємо Вашингтон не видати візи нашій делегації як можна скоріше. Ну, видадуть, видадуть. Не видадуть, не видадуть. Ну і раді Бога. Нам від цього аж хорошо, коли їм не видадуть. Друзі, тому що ми воюємо, тому що ми допомагаємо, тому що ми не стоїмо осторонь від нашої держави, від наших Збройних сил, від наших сил оборони. Там всі є, там не тільки ж Зе Се У, друзі, там всі, там прикордонники, там поліція, там Ес Бе У, там е, Те Ер О, ну там всі, повірте, всі, тому треба, скоріше все, все називати сили оборони. І я вам дякую за ваші донати, величезна вам подяка. Сьогодні брат мій загрузився, буде їхати туди е, до нас на батьківщину, як відбудеться поїздка, не знаю. Я розповім, він завтра виїжджає рано утром, розповім. А це ми сьогодні, як я і казав, ми замовили чергову партію спальників. Завтра їх вишлють, оплатили. А величезна подяка Грах Олені, Шевченко Людмилі, Трощило Раїсі, Шабановій Галині, Паламар Андрію, величезна подяка, Гончаровий, Гончарову Олегу, Остапчук Ользі, хтось невідомий перерахував сьогодні о десятій нуль дві. Барані Марина, вона, ви у нас і спонсор, і донатор. Величезна вам подяка. Гребенюк Надії, Цимбалюк Наталії, це вже постійна наша, ну, це не те, що донатор, не те, що спонсор, це все, це вже учасник нашої групи, Мазепа Валентина, Семенець Сергію, величезна подяка, Низькому Олександру, величезна вам подяка, Олександр, Кісаковій Тетяні. Дякую вам, дякую. А ми йдемо далі, друзі, ми йдемо далі. Ну що, а далі у нас е- наступне. Далі у нас наступне. Сейчас, зараз. А, а, ви знаєте, що в ООН настільки обурений жахливим відео зі стратою нашого хлопця, там, де голову йому відрізають, де він... Це страшне. Це що страшне, друзі, я не знаю. А ООН жахливо обурена. А перед цим вони бачили тільки наші порушення. Російських порушень вони не бачать. Ні, не бачать. Вони і про це забудуть. Вони і це не будуть у звітах писати. Розслідувати вони закликають. Так ви ж тільки розслідували і писали, що там тільки українці е, порушують, а не видно росіян. А чому не видно росіян? А тому, що росіяни їх не допускають. Це я про полонених кажу. Вони бачили тільки тут полонених росіян, а наших то вони не бачили, і вони пишуть, що ми порушуємо, ми робимо не так, у нас все не так, ми не такі. Ось що виходить. А зараз вони обурені. Та не може бути, ООН. Та не може бути, щоб ви були обурені. Ви звіт почитайте те, що ви, ви написали. Це ж ви там малюєте рашистів майже святими, святими хлопчиками, мальчиками в трусиках малюєте.
І заохочуєте їх ось до таких страт, до таких розстрілів, до таких знущань. ООН частично винна в цьому. Червоний Хрест частично винен в цьому, що роблять росіяни у нас. Ну і ще вам хочу, друзі, зараз, зараз, зараз я знайду повідомлення офіційне. Ми ж не експерти, ми е, обговорюємо з вами офіційне повідомлення. Так от, ДмитроЛубінец, це омбудсмен по правам людини Верховної Ради. Що він сказав? Українська розвідка вже знає вбивцю українського воїна, якому відрізали голову. Чи були це вагнеровці, чи якась друга організація там нацистська російська? <laughs> Нацисти прийшли боротися з нацистами. Слухайте, це... Я не знаю, як це називати. Вони нас називають нацистами. Нацистська організація Росії прийшла боротися з нацистами України. Геніально. Слухайте, як мир пере... як, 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 як світ перевернувся, як, як це, в це можна вірити? А хто ж же вірить? Так от він не сказав, це були вагнеровці чи будь-які інші. Не став він повідомляти ці деталі, тому що, ну, просто не став. Не можна це робити. Вони знають, хто це зробив. Вони знають, в якій місцевості це було. Наша розвідка знає, зроблено. І хто брав ще участь в цій показовій страті тоді з російських військовослужбовців. І хто був безпосереднім виконавцем. Це заявив е, ДмитроЛубінец в ефірі Радіо Свобода. Ну, це і ми, і ми предполагали, що воно буде ясно. Це не скро, це, це, це не можна сховати, це не можна приховати, це не можна, воно видно, воно ясно, воно зрозуміло. Хоча, да, це було знято, скоріше за все, ще восени прошлого року, а виставлено зараз. Чому виставлено зараз? Оце питання. Чому росіяни, це російські пабліки і російські канали, і телеграм-канали виставили цей кадр? Ну, це їм видніше, це вже називається полі- політика, це вже називається політика. Не знаю, подивимося, що вони хотіли з цього добути, не знаю, не знаю, друзі. Ну і що я вам ще хочу сказати? Вищий антикорупційний суд звільнив від кримінальної відповідальності депутата Верховної Ради Сергія Нагорняка зі «Слуги народу», який обвинувачувався у недекларуванні автомобіля «Лексус». В середу колегія суддів Вищого антикорупційного суду задовольнила клопотання Нагорняка про закриття кримінального провадження. Йоба-боба, зрозумієте? Ось, ось де несправедливість. Я, я ж кажу, чесним можна бути. Справедливими це неможливо. Ось я жива людина. Я депутат на той час був районної ради. Я, мабуть, колись розказував цю ситуацію про себе. Це було чотири роки тому назад. Я придбав в кредит, замітьте, в кредит, з оформленням всіх документів, не по якихось там довіреностях чи на когось, на себе придбав в кредит автомобіль рав чотири. На, це чотири роки назад було. Придбав я цей автомобіль в грудні місяці, ну в грудні місяці чотири роки назад. А може вже і п'ять, не, не пам'ятаю. Не хочу доставати техпаспорт. І ось, а я ж повинен був заповнювати декларацію. Ви знаєте, якось воно грудень, Новий рік, і ось в, в лютому ж нова декларація вже за той рік, за той рік. І я, як зазвичай, в лютому заповняю свою декларацію. Але тут, тут приходить мені повістка в суд. Ви сховали, не надали дані, е- зміни майнового стану. А знаєте, що по закону? Ось я купив автомобіль, і я е- на протязі десяти днів повинен був надати, зробити зміну в декларацію, що я придбав автомобіль. Друзі, автомобіль в кредит. Автомобіль, ось, всі, все, все, всі документи є, всі бумаги є, все оформлено на мене, все законно. Ось воно є. В лютому я подаю декларацію, я вказую цей автомобіль, я вказую цей автомобіль як придбання. А мені в березні приходить оця ось повістка в суд. Я йду в суд і кажу, друзі, ну, ну забув, або не знав. Ну я ж вказав, ось є, ось, ось, ось є. Дивіться, я ж не сховав, я не мог сховати, я, тому що в кредит взятий на три роки, я нічого не мог. По закону по... положено.
Та йолки-палки, почали шукати. Я вже долучив адвоката, почали шукати. Так повно таких случаїв у судей було. У судей Кіровоградська, Черкаська, Вінницька, Київська областей. І їх прощали. Їх просто прощали. Ну, людина ж показала, людина надала прецедент. Я кажу, отже, ваші судді. Ні. Мені, мене судять і присуждають мені штраф. Справа не в штрафу. Не в штрафі була. Я подаю апеляцію тоді ще в Маріуполь. Я приїжджаю в Маріуполь. Мене ніхто там слухати не хоче. Все. Закрили, до свидання. Іди плати штраф. Я заплатив штраф. Я заплатив штраф, але я поки це розбирався, ви знаєте, скільки я людей таких просто обіж... яких, ну, обідала влада, яких скривдила влада. Ось у мене людина, якій було п'ятдесят вісім років на той момент, плакав чоловік, який жив в селі, пропрацював все життя трактористом, став якось депутатом сільської ради, його обрали, тому що ніхто більше не хотів йти. І він, його обрали. Померла його мама. Він через півроку переоформив ту хатку, саманну хатку, якщо хтось знає, що таке саман, саманну хатку, яку поваляв потім. Свою там родинну хату, вона не стояла, вона вже була розвалена. І також не подав зміну майнового стану. І його зробили корупціонером. А, я ж теж корупціонер. Мене ж поставили в реєстр корупціонерів. Я, я виявився корупціонером за те, що чесно купив машину, чесно сплачував податки, чесно її оформив, чесно її показав. Але мене внесли в реєстр корупціонерів. І ось того чоловіка-тракториста внесли в реєстр корупціонерів. Він не міг зрозуміти. Чоловік з мозолистими руками, грязними руками, він тракторист, плаче, каже, я ніколи, я не знав слово корупція, ось я став корупціонером. А ось тут Сергія Нагорняка прощають за Лексус. Можливо, він теж забув. Можливо, у нього теж така ситуація. Я не буду навіть наїжджати зараз на нього. Оце називається справедливість, друзі. Немає її. Він народний депутат, його прощають. Я депутат районної ради, мене не прощають. А трактористу, тракториста навіть слухати ніхто не хоче. Мене хоч в одному суді слухали. І щось намагались мені доказати, довести, ще щось. Все. Ось все, що я вам хотів сказати сьогодні. Ось вона, Справедливість в нашому суді, в наших правоохоронних органах. Знаєте, тут ото або крестик зніміть, або труси надіньте. У нас або закон не такий, або до кожного повинно бути однаково. Або прощайте, простити повинні були і мене, або не простити і його. Ось і все. Я вам дякую, друзі. Завтра буде п'ять хвилин. До завтра. Донатьте, підписуйтесь, коментуйте. Чим більше ви підпишетесь, тим краще ви будете підтримувати український YouTube, українців, не фальшивих росіян і фальшивих експертів. Вибачте. Україна переможе. А що таке?